Привіт, друзі! Я Роман Черпак. Ми знаходимось у місті Бахмач. За моєю спиною пам'ятник радянському танку ІС три. ІС – це абревіатура Іосиф Сталін. Раніше пам'ятник Сталіну у Бахмачі знаходився через дорогу у сусідньому скверику. Така собі послідовність. До речі, танк ІС не приймав участі у Другій світовій. Його почали випускати вже після війни. Але у п'ятдесят шостому році в Будапешті він давив людей під час придушення угорської революції. Риторичне питання: що робить пам'ятник Іосиф Сталін в українському місті на десятому році російсько-української війни? І чи буде хтось із громади проти, щоб, наприклад, здати це одоробло на чермет і на ці гроші купити безпілотники, які зараз так необхідні для зе ес у? А поки що я розповім вам про одного жучка. Це ендемік декількох печер у Словенії. І комаха почала зникати після того, як її стали колекціонувати. І то виключно через назву Анофталмус гітлері. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році прихильник Гітлера Оскар Шайбель описав цей вид, а Міжнародна комісія із зоологічної номенклатури відхиляє спробу змінити назву навіть тепер, бо жук був описаний згідно до їхніх правил. Цікаво, а чи є в Україні організація, яка може відхиляти спроби демонтажу радянських танків? Як виявилось, ні. Про це свідчить успішний досвід демонтажу радянських танків в українських містах вже після повномасштабного вторгнення рашистів. Сталін і Гітлер – найкривавіші кати народів ХХ століття. Разом вони почали Другу світову війну. Цей танк носить ім'я ката українського народу, одного з організаторів Голодомору. І танк до сих пір тут. Тому ми робимо цей репортаж. Обидва мої дідусі і бабуся у складі совєтської армії воювали у Другій світовій. Тому мова також і про повагу до ветеранів. Бо встановлювати на їх честь танк через сорок років, після сорок п'ятого, танк, який не приймав участі у Другій світовій війні, це неповага. До речі, написи під танком на українську мову з дев'яносто першого року перекладені так і не були. А зараз привіт Олегу Криштопі. Ставте уподобайки каналу «Історія для дорослих» і вчіть історію, бо може стати пізно. Слава Україні!